Наступний елемент, макроелемент, який є в нашому організмі, про який хочеться розказати, це залізо, це ферум. Залізо входить в нас до складу гемоглобіну, який знаходиться в еритроцитах і відповідає за транспорт кисню в організмі. Крім того, залізо входить до складу ферментів цитохромів, а вони, в свою чергу, беруть участь в всіх детоксикаційних процесах. Далі, залізо забезпечує нормальне функціонування нашої імунної системи, необхідне нам для функціонування і ендокринної системи, і м'язів, і процесу ділення клітин, і взагалі залізо підвищує загальний тонус організму. Добова потреба в залізі, я спеціально вивела на екран, показала, що відрізняється в хлопчиків, дівчаток, чоловіків і жінок. Зверніть, будь ласка, увагу, дівчаткам-підліткам треба 15 міліграм заліза, хлопчикам 11 міліграм. І чоловікам, жінкам. Чоловікам до 50 років треба 8 міліграм заліза, а жінкам до 50 років треба 18 міліграм заліза. Це пов'язано з нашою жіночою репродуктивною функцією. І під час місячних дівчаток, жінок велика кількість крові втрачається, тому втрачається залізо. Тому потреба в залізі в жіночої статі більша, ніж в чоловічої. Тепер, перед вами зараз ознаки нестачі заліза в організмі людини зображені. Дуже часто можемо спостерігати в людей сухі губи, тріщини на губах і заїди. І деколи не можемо зрозуміти, яка причина. То заїди на губах дуже часто є свідченням того, що в людини не вистачає заліза. Далі, блідість шкіри, синяки під очима, синдром неспокійних ніг, деколи м'язи або ноги сверблять, свербіж ніг, або судоми ніг спостерігаються, або вночі нічні болі ніг, тобто синдром неспокійних ніг. Це є також причина заліза. Далі, зверніть увагу на нігті свої. Дуже часто бачимо і спостерігаємо на поздовжні смуги на нігтях, спостерігаємо таку ребристість. Це також є одна з ознак нестачі заліза. Далі, загальна слабкість і порушення смакових відчуттів. Отут я хочу зупинитися, вже розказати трошки своїх прикладів життя. Мама моя, мами було проведено 5 операцій за 2 роки. І дуже під час операції була велика втрата крові. І так сталося, що на той момент я не знала про те, що в людини, ну, можуть змінюватися такі смакові відчуття. Одним словом, лежить мама в лікарні, і приходжу маму провідувати, приготувала їсти, мама каже, не смачне, не буду їсти, не хочу їсти. А я ж обіжаюсь, думаю, завжди було смачне, а тут не смачне. Прошу мамину подружку, що приготуйте мамі якісь смаколики. Подружка приготувала смаколики, мама каже, ні, не смачне. Прошу другу подружку, не смачне. І ми почали обіжатися, думаємо, дивись, яка капризна. Тут тобі хочемо якісь смаколики принести, хочемо щоб, ну, одним словом, зробити приємне, а жінка капризує. А тут, виходить, це несмачне, тому що гемоглобін в неї був 60, уявляєте, при рівні 120. І коли я готувала цю презентацію, говорила з колегою на роботі і кажу, що так змінюються смакові відчуття. Вона каже, в мене була міома матки і були сильні кровотечі. І вона каже, так само втратила багато крові, втратила багато заліза. І каже, так змінилися смакові відчуття, каже, я їла лимони, як яблука. Каже, я як бачила лимон, я аж трусилася. І каже, я собі так зуби попортила. І вже, каже, потім була операція, потім, коли вже вона стала здорова, то вже від лимонів її відвернуло. Все вернулося, як було. Тому, одним словом, маємо це знати і мати на увазі, тому що я на свою маму обіжалася, а вона, бідненька, страждала через нестачу заліза. Далі, часті інфекційні захворювання, шум в вухах, прискорене серцебиття, сухість шкіри та волосся, перепади настрою, приступи паніки, також є нестачею заліза. Мама так само, до речі, от тому капризна була, дивіться, перепади настрою так само вона деколи хвилювалася, переживала, чи треба, чи не треба, нервозність, дратівливість. А це все ознаки нестачі заліза. Тому мусимо, тепер я вже розумію, вже всю оцінюю ситуацію, а на той момент я на неї ображалася. Так, тепер на слайді я написала про те, що таке анемія, що таке залізодефіцит. Про тому, що ми знаємо з вами, що в нас в еритроцитах є гемоглобін. І от коли знижується рівень еритроцитів або знижується концентрація гемоглобіну в них, це називається анемія. Є різні форми анемії, але я тут написала про залізодефіцитну анемію. Вона, як правило, виникає при нестачі заліза в організмі, коли червоний кістковий мозок не може нормально синтезувати еритроцит. Тобто еритроцитів синтезується замало. Тоді ми говоримо про залізодефіцитну анемію. А буває так, що стан, коли запаси заліза в організмі закінчуються, але гемоглобін ще тримається в нормі. Це називається залізодефіцитом. Залізодефіцит – це означає, що анемія ще не розвинулася, але якщо нам не поповнити запаси заліза, то вона буде наступним кроком. І тут на цьому залізі я хотіла би так, трошки більше розповісти. Значить, БАД, який може нам дати раду і поповнити дефіцит заліза, під номером 2099, називається він бісгліцинат заліза та вітамін С. Цей бісгліцинат заліза – це комплекс, який має дуже високу біодоступність, і він також включає в себе три елементи. Значить, є залізо, яке безпосередньо забезпечує нам транспорт кисню, підтримує нам енергетичний обмін, зміцнює нам імунну систему. Далі називається, дивіться, бісгліцинат, тому що включає в себе ще амінокислоту гліцин. А вона, як правило, в свою чергу, вона полегшує засвоєння заліза і зменшує подразнення шлунково-кишкового тракту.
Ну і вітамін С сприяє засвоєнню заліза. Це потужний антиоксидант, і він підтримує імунну систему. Тому класний БАД. Рекомендується він якраз для поповнення дефіциту заліза в організмі і при залізодефіцитній анемії. В одній капсулі міститься бісгліцинат заліза 17 мг, а вітаміну С 465 мг. Спосіб застосування по одній капсулі один раз на добу. Час доби рекомендується, бачите, з 6 ранку до 12 ранку, ну, до 12 дня приймати. Тобто, в принципі, бажано приймати залізо вранці. Рекомендації наступні, що можна приймати на порожній шлунок, ну, але якщо є неприємні відчуття, тоді вживати під час їжі, але з низьким вмістом кальцію, щоб покращити засвоєння заліза, тому що кальцій з залізом вони несумісні. Крім того, треба уникати одночасного вживання з молочними продуктами і чаєм, кавою, оскільки вони також знижують абсорбцію заліза. І про причини, які причини на сьогоднішній день є залізодефіциту? Значить, залізодефіцит може бути в результаті або незбалансованого харчування, або хронічного запалення шлунково-кишкового тракту. В такому випадку наш організм просто не може засвоювати мінерали, які надходять з їжею. Крім того, в групі ризику знаходяться люди, які дотримуються вегетаріанського і веганського раціонів. Люди, які є регулярно донорами крові, жінки репродуктивного віку, тому що втрачають під час місячних кров, і вагітні та годуючі матері. І, в принципі, щоб передбачити дефіцит заліза в нашому організмі, якщо ви побачили якісь, можливо, ознаки з тих, які я показувала на слайді, то варто зробити аналіз крові. Аналіз крові можна робити на визначення гемоглобіну і на визначення феритину. З гемоглобіном все зрозуміло, робимо загальний аналіз крові, нам говорять вміст гемоглобіну. Але буває так, як я вам говорила при залізодефіциті, що організм показує нормальну кількість гемоглобіну, але запаси його малі. І от якраз цей феритин, це той білок, який зберігає це залізо в організмі. Феритин знаходиться в нас в клітинах печінки, селезінки, кісткового мозку, і його основна функція – це накопичувати і вивільняти залізо, коли нам воно потрібне. І цей феритин, він якраз нам допоможе визначити ті запаси заліза, які в нас є, і діагностувати, чи в нас є дефіцит заліза, чи в нас навпаки надлишок заліза. Я про це залізо більше говорю, тому що стикнулася з проблемою в своєму житті, і тому, думаю, вам так само буде цікаво.